Passat CC у нас. 10-й рік у нас 167 тисяч пробігу, Америка, все як ми любимо, все як треба. Значить, що у нас тут, яка проблемка? Подивіться, коробочка передач. Ну просто новенька, новенька коробочка передач. А що? А правильно, а це просто якісне обслуговування автомобіля по бажанню клієнта. Значить, що у нас, яка була проблема? Ми замінили задній сальник колінчастого валу, тому що він тік. І плюс у нас коробочка вся була така, типу, закидана, вся в масліце, там, коротше, непонятно. Коробочку ми одмили. І за одне одразу клієнт захотів перепакувати просто коробочку. Ми міняємо, ставимо новий поддончик на коробочку, ставимо новий поддончик, оригінальний, до речі. Новий поддончик, там сальнички поміняємо, все буде чітко, коробочка буде сухенька, тепер все буде красиво. Отак от треба обслуговувати автомобілі. Но по цій машині ми робили тут не тільки заміну сальника, тут ми також міняли подушки двигуна, навісні ремінь ролики також міняли. Тут, в принципі, в машинку вклали вже 40 тисяч гривень, це з запчастинами і з роботами.